Всім привіт! Ви на каналі Діани Новини. У Львові відкрився ресторан відомого ресторатора Міші Кацуріна, і вже за кілька днів він опинився в центрі гучного скандалу. Це стало одним із наймасовіших випадків харчового отруєння в Україні і викликало хвилю розслідувань, перевірок і гучних заяв. Отруїлися близько ста людей. Що відбувається у ресторані? Просто шок, сто вісімнадцять гостей, а разом із власником аж сто дев'ятнадцять захворіли після відвідування ресторану у Львові. ЗМІ кажуть про сімдесят п'ять, але насправді набагато більше. І це офіційно підтверджено. сорок шість людей ще в лікарні, у когось було легке отруєння, у когось температура під тридцять дев'ять, судоми і сильна слабкість. І все через десерт. Так, саме так. Винуватець сінгапурський чизкейк із кремом з яєць. Температура запікання виявилась нижчою за нормою, менше сімдесят градусів, тож сальмонела почувала себе прекрасно. Лабораторія підтвердила, продукти чисті, а от два кухарі – носії сальмонели, і обидва куштували саме цей десерт чотирнадцятого липня. Один сушеф, другий просто підготовлював інгредієнти. У них були медкнижки, але частина команди на той момент ще не встигла їх отримати, що визнають як факап. Та найцікавіше, хворіють ті, хто мав довідки, а ті, хто без, залишились здорові. Як саме бактерія потрапила у чизкейк, досі невідомо. Усі яйця з лабораторії були стерильні. Можливо, сальмонела була в іншому лотку, можливо, у когось на руках. Що робить команда зараз? Компенсує витрати всім постраждалим, повністю перезапускає систему безпеки у своїй мережі, впроваджує контроль за якістю продуктів і змінює постачальника яєць або переходить більш на пастеризовану суміш. Головне, це чизкейк повністю прибрали з меню. Але попри треш і скандал, сам Міша Кацурін не втік від відповідальності. Він серед хворих, на зв'язку з усіма гостями і особисто координує команду. Він написав: «Серед цього всього трешу я відчув у Львові себе як вдома». Він дуже радий, що його підтримують багато людей і ж, е, службовці.
Тут новини про найгарячіших зірок – Анну Трінчер, Олю Полякову, Тіну Кароль та багатьох інших, про їхні секрети, закулісні історії та все те, чого ви більше ніде не почуєте. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх українських новин. І якщо хочете, щоб ми вам зробили реальну класну рекламу, яка принесе вам актив і буде працювати на всі сто відсотків, пишіть мені на пошту або в інстаграм, посилання під відео. Дякую, що були зі мною. Ви найкращі. До зустрічі в нових випусках.